Сьогодні мій відеорепортаж буде про Залиманську середню школу, яка вже ніколи не відчинить свої двері для учнів. І ці архівні кадри будуть історичними, тому що зараз ця школа зруйнована і стоїть пусткою. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Залиманська середня школа святкувала свій ювілей – десять років від дня відкриття. На це свято зібралися всі вчителі і всі учні-випускники, які випустилися за всі ці десять років. Директор цієї школи Клюєв Геннадій Леонідович щиро привітав всіх із святом і побажав всім і школі довгого життя. Подивіться і пригадайте, як все тоді було, які ви всі були веселі і щасливі, як раділи кожному виступу, кожному номеру художньої самодіяльності, яку діти-учні показували всім глядачам.
Що сьогодні в нас велике свято. Десять років, як в Залимані була збудована нова школа, яка стала середньою. Я вас всіх поздравляю з цим святом. На наше свято запрошені люди, без яких би школа не була збудована.
Коли слово дали Клюєвій Валентині Максимівні, то весь зал встав і, стоячи декілька хвилин, аплодував їй, віддячуючи їй шану за її творчу працю, за той вклад, який вона внесла в будівництво і художнє оформлення школи.
Сьогодні я хочу сказати велике спасибі педагогічному колективу, який, діти, робив все для того, щоб школа за рік, уже ви, учні перші, сіли за парти. Це їхніми руками за літо вони не мали відпуска, були скручені всі шкільні меблі, були поставлені на місці класи, і вчителі першого вересня вас зустрічали у своїх класах. Спасибі вам, дорогі вчителі, щастя вам і вашим дітям!
Дивлюсь на це свято і пригадую, як все тоді було, як учні дякували всім вчителям і вручали їм квіти в знак подяки за те, що вони для них зробили, за те, що вони навчили, як любити свою батьківщину. І зараз, я вважаю, багато з цих учнів зі зброєю в руках захищають нашу неньку Україну, гонячи рашистську нечисть з нашої землі. Сьогодні в своєму інформаційному випуску я показую тільки фрагменти свята, яке було в тисяча дев'ятсот дев'яностому році.
Для того, щоб більше глядачів подивилося цей захід. Ясна річ, що всім залиманчанам хочеться бачити все те, що тоді було. У мене на каналі Анатолій Гарагатий архівне відео у плейлисті «Школа» ви знайдете цей захід і отримуєте, я вважаю, велике задоволення від того, що побачите. Дивіться, пригадуйте, як все тоді було. Підписуйтесь на мій канал Анатолій Гарагатий архівне відео, коментуйте, ставте вподобайки, запитуйте, що б ви хотіли ще побачити. Адже за свої сорок років відеозйомок нашого краю і шкільних років різних випусків шкіл у мене накопилося дуже багато архівного історичного відео, як ми тоді жили і про що мріяли. Україна понад усе! Слава героям! Щасливої вам дороги, випускники!